Оскар з кожним роком стає все гірше, все менше відповідає нашим вподобанням та залишається передбачуваним, але нам все одно не байдуже на кінопремію, враховуючи таку довгу історію існування – понад дев'яносто років. Тож давайте поговоримо про те, як проводиться голосування, головні критерії переможця, чому облажався цьогорічний Оскар та хто, ймовірно, виграє статуетки в цьому році. Як та хто обирає переможця? В інших преміях, як, наприклад, «Золотий глобус», преса та критики обирають переможця. То Академія Оскару складається з людей із індустрії кіно, і тому ця премія вважається більш значущою. Академія кінематографічних мистецтв і наук складається майже з десяти тисяч людей, які поділяються на різні гілки. Всього їх сімнадцять, кожна з яких представляє окрему сферу у виробництві фільмів. Якщо людина до цього була номінована на Оскар, то автоматично має право доєднатись. Ось деякі з тих, кого запросили стати членами Академії у дві тисячі двадцять другому році. Кожна гілка номінує свою категорію. Наприклад, сценаристи номінують за кращий сценарій, режисери режисерів, актори акторів і так далі. Але номінувати найкращий фільм мають право всі, не обираючи лише один кращий фільм на свою думку, а роблячи рейтинг фільмів від кращого до гіршого. І після підрахунків голосів, якщо фільм на першій позиції не зібрав п'ятдесят відсотків, то зі списку прибирають фільм з найменшою кількістю голосів. Потім беруть бюлетені, в яких цей фільм був перший, закреслюють його, та те, що стоїть на другому місці, стає на першу позицію. І до нього додаються голоси фільму, який вичеркнули. І перемагає той фільм, який набере не менше п'ятдесяти відсотків. Звісно, якщо на першій позиції співпадуть голоси і набереться п'ятдесят відсотків, то це буде добре. Але зазвичай так не трапляється, тому є така важка система голосування. Тобто, як ви могли зрозуміти, скоріш переможе фільм, на який всі погодились, як за середній. Найбільш підходящий, але не найкращий, як це повинно бути. Сподіваюся, це вам допоможе краще прогнозувати переможця найкращого фільму, оскільки треба враховувати не лише той фільм, який отримає більше голосів на позиції номер один, але також позицію номер два та три. Як все ж таки отримати Оскар? Скажу вам, що це насправді не так вже і важко. І я зараз не кажу про офіційні вимоги, тільки статистика та спостереження. Довгий фільм – більше шансів перемогти. За статистикою, сімдесят шість відсотків кінострічок з тисяча дев'ятсот шістдесятого року які перемогли в номінації за кращий фільм, мають хронометраж більше, ніж дві години. І скоріш це тому, що такі фільми вважаються більш значущими, а Оскар любить важливе кіно. І важливі фільми не в контексті кінематографічних досягнень, а саме через шум та популярність навколо них. Там, де маркетологи добре просунули чутки про те, як важко працювали актори та взагалі з якими труднощами довелося зіштовхнутися за лаштунками. Ну і, скоріш за все, режисер вже був як мінімум номінований на Оскар. Хоча малобюджетна «Кода» минулого року була здивуванням, так само як і «Паразити» у дві тисячі двадцятому році, як перший іноземний фільм, який переміг у номінації за кращий фільм. Одержимість важливим кіно пояснює, чому драма є ефективним жанром серед усіх. дев'яносто три відсотки – це драматичні фільми, і всього два відсотки – це пригоди та фантастика. Так само з акторами. Велика перевага аж в дев'ять разів отримати статуетку за гру в драмі, ніж в іншому жанрі. Sorry, Мія Гот та Тоні Колет. А ось наукова фантастика та горори ніколи не перемагали. Одіссея та Психо навіть не були номіновані, хоча мають великий вклад в історію кіно. Тому з'явився такий термін, як «Оскар bait» – приманка для Оскар. Це фільми, зроблені за формулою задля отримання золотої статуетки. Зазвичай такі фільми засновані на літературі чи реальних подіях. Вони розповідають про історичні події або біографічні постаті, а може навіть все і одразу. А ще там повинна бути Меріл Стріп. Але хто її не любить? А ось і Кейт Вінсліт у серіалі каже, як отримати Оскар, а потім отримує Оскар за роль у фільмі про Голокост.
I'm doing it because I've noticed that if you do a film about the Holocaust, guaranteed an Oscar.
До речі, Сет Майерс зробив чудовий діс на Оскар Бейтс. Посилання в описі. Те, що повинно бути святкуванням мистецтва та досягнень в кіно, є також бізнес-стратегією для студій задля заробітку. І, звісно, нікого це не дивує, тому що деякі фільми можуть бути прибутковими лише якщо їх номінують на Оскар. З цієї причини студії планують свої рекламні кампанії та витрачають мільйони доларів і наймають журналістів спеціально для просування своїх фільмів під час сезону Оскара. Згідно з підрахунками, The Weinstein Company витратила п'ятнадцять мільйонів доларів на свою кампанію «Оскар» за фільм «Король говорить», яка по оцінкам повинна була зібрати тридцять мільйонів доларів. Але після перемоги ця цифра була вже чотириста мільйонів доларів. І майже стільки ж було витрачено на знятого Вайнштейном «Закоханий Шекспір», переможця найкращого фільму тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року замість фільму «Врятувати рядового Райана». І це породило звинувачення в тому, що на премію Академії впливає більше маркетинг, ніж якість. Взагалі, близько сорока років тому намагались заборонити рекламні кампанії, але юридично цей крок було визначено як обмеження торгівлі. Іншими словами, в Америці ви не можете зупинити компанію у спробі ввести бізнес. І хоча Оскар – це творчість і талант, він також стосується бізнесу, тому що на кону є мільйони доларів. Однак існують суворі правила щодо того, що можна надсилати виборцям, коли можна проводити покази та що можна говорити в соціальних мережах. дві тисячі двадцять третій рік і Оскар вже нас здивує. двадцять четвертого січня оголосили номінації. І яке було здивування у людей, коли в номінації за найкращу жіночу роль назвали Андреа Райзборо за роль матері-одиначки-алкоголічки у фільмі «До Леслі». Це засмутило багатьох, тому що її несподіваний успіх, схоже, прийшов за рахунок двох актрис – Деніел Дедвайлер і Вайоли Девіс, які витратили роки на промоут кампаній фільмів «До» та «Королева воїн». Навіть Variety та Hollywood Reporter, які роблять щорічні прогнози, не змогли цього передбачити. У дві тисячі десятому році Ніколас Шартьє, продюсер фільму «Володар бурі», надіслав друзям Celebrities електронний лист із закликом проголосувати за його фільм, а не за суперника «Аватара» Джеймса Кемерона. І йому заборонили брати участь у церемонії. Нещодавно команду До Леслі звинуватили, а пізніше виправдали у порушенні того самого правила. Стверджувалося, що його режисер Майкл Моріс і його дружина, акторка, вони зв'язалися з багатьма друзями-знаменитостями з акторської гілки, щоб попросити їх подивитися фільм До Леслі, а потім так невзначай опублікувати публікацію про гру Райзборо. І це спрацювало. Більшість акторів прямо возвеличували в соцмережах роль Андреа. Гвінет Пелтроу написала: Андреа повинна виграти всі нагороди, які існують, і всі ті, які ще не придумані. Також вони порушили правило академії, що стверджує, що будь-яка тактика, яка виділяє конкуренцію за іменами, категорично заборонена. Академія оголосила, що поки й надалі буде переглядати процес номінацій. Ну і подивимось, до чого це приведе. А тепер давайте поговоримо про деякі номінації та мої думки щодо них. двадцять четвертого січня оголосили всі номінації. Усе завжди і водночас найбільше номінацій – одинадцять штук. Багато є фанатів цього фільму, він створює великий вклад в поп-культуру, але скоріше академія не наважиться віддати головну премію. Академія занадто консервативна для такого фільму. По дев'ять штук номінацій у фільму «Банші Інішеріна» та «На західному фронті без змін». Останній вже встиг отримати бафту за кращий фільм та саундтрек. Не розумію, вони дивилися «Вавилон без звуку» чи що? Тож, «На західному фронті без змін».
Мої надії, що він не отримає Оскар. Це набір дешевих маніпуляцій банального фільму про війну, приправлений хорошим акторським кастом та дорогим продакшеном. Не читала оригінал Ремарка, але ця повісточка не на часі. Та й кажуть, що спільного з книгою дуже мало. Трикутник смутку отримав три головні номінації: кращий фільм, режисер, оригінальний сценарій. Це неочікувано, і я рада за Рубена Естлунда, хоча він вже отримав свою пальмову гілку. Сіквел «Аватару» – технічні номінації та одна за найкращий фільм. Що ж, Кемерон не покидає позиції. «Фабельмани» Стівена Спілберга. Як на мене, має багато шансів перемогти. Спілберга люблять, та й голлівудська історія про кіно, навіть автобіографічна. Вона вкрала серця багатьох. «Банші Інішеріну» – це феєрія та геніальність драматурга Мартіна Макдони, тож буду ставити на цей фільм. По головним акторським номінаціям рада побачити в номінації «Найкращий актор» Пола Мескаля з фільму «Афтерсан». Це така тонка пробираюча робота, що обов'язково була відмічена академіками. Думаю, що головна боротьба буде між легендарним Коліном Фарреллом та Бренданом Фрайзером. У першого чергова надзвичайна роль, у другого суперзворушливий камбек. А ось Остін Батлер за свою роль у фільмі «Елвіс» вже отримав свого золотого глобуса. Акторки Кейт Бланшет у фільмі «Тар».
She's an icon, she's a legend, and she is the moment.
А їй на п'яти наступають Мішель Вільямс та її зворушлива роль мами Стівена Спілберга у фільмі «Фабельмани» та Мішель Єо з «Усе завжди і водночас». Режисера, сценарій і фільм можна передбачити, але треба проаналізувати, бо дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, якщо фільм забирає сценарій, адаптований чи оригінальний, то, скоріше за все, саме цей фільм забере головну нагороду. Тому, скоріше, Спілберг пролітає, хоча все ще є п'ять відсотків. Що ж, ті самі багаті білі академіки номінували документалку «Навальний». Робота Канади з копродукцією Америки і ейч бі о. Ну і Бафту, звісно, вже вручили. Якщо і Оскар дадуть, то дев'яностоп'ятирічна історія премії повинна стати останньою. Також серед номінантів документальних кінострічок є дансько-українсько-шведський документальний фільм «Будинок зі скалок». Будемо тримати кулачки. На жаль, «Вавилон» якось обійшли стороною, номінували тільки на костюм та саунд. Щодо анімації, вірогідно отримає Піноккіо Гільєрмо дель Торо. Проте моє серце буде вболівати за Мушлю Марсель. Хто ще не подивився, ви багато втрачаєте. Поділіться своїми прогнозами щодо переможців в коментарях. Тож, поки селебрітіс готують свої спічі на сорок п'ять секунд, у випадку отримання статуетки, ми будемо передбачати переможців і спостерігати за розвитком подій. Дякую за перегляд.